Санаторій «Теплиця» визнаний одним з кращих на Закарпатті і є перлиною для лікування та профілактики хвороб опорно-рухового апарату. Наші гості кажуть, що тут лікує сама природа, що є істиною. Я лікар-ортопед-травматолог і консультую значну кількість пацієнтів із хворобами суглобів та хребта. Найчастіше звернення пацієнтів з приводу болю в спині. Це остеохондроз хребта, ускладнений грижами та протрузіями міжхребцевих дисків, артроз колінних та кульшових суглобів, що супроводжується обмеженням рухів та больовим симптомом. Основним природним фактором впливу є перебування в термальній воді, яка є унікальною за складом та результативністю. Також додатково можуть бути призначені лікарем витяжки хребта та суглобів в термальному і мінеральному басейнах. Для досягнення бажаного результату в комплексі призначаються бальнеологічні процедури, фізіопроцедури, ручний масаж, парафінозакритні та грязові аплікації і обов'язково внутрішній прийом мінеральної води «Олегівська», яка містить у собі кальцій та кремній, що також позитивно впливає на зміцнення кісток та суглобів. Хвороби опорно-рухового апарату, вони значно знижують якість життя пацієнта, тому не варто зволікати, а починати профілактичне лікування при перших проявах, у чому допоможе вам санаторій «Теплиця».